Так, друзі, всім привіт. Наслідки негоди. Попадали дерева там кругом. А й ось до поламало. Це я хочу забрати. Воно дуже велика впала. Я ще покажу, підійдемо туди ближче. Це я таку вже знайшов, таку вкинув, щоб пилку не заводити. А тому ціле, можна сказати, серцевина, я не знаю, там, мабуть, сантиметрів сорок буде. Впала, то її забрали. Це не я забирав. Я хочу таку гіляку ось дозабрати. О, вона впала. Зараз я її стягну та й поріжу, та й поїдемо далі. Ну, така собі, я знаю. Ну, така трохи є, що. Так, ну що, буду брати пилку та й різати. <coughs> Так, хлопці. <coughs> Легенько скинув, бо тому що вона висіла. Треба, я різав з тієї сторони, щоб не привалило. Спочатку знизу підрізав, тоді ногою постукав, скинув її, бо вона важка, сира. Це розрізав, зараз буду грузити. Ну, ось так. Це ж, по-моєму, це ж моє. От таке. От скільки. Бачите. Так. Буду грузити. А там уже побачимо. Електрики стоять там, бачу. Там ще якась підвода стоїть, що вони грузять, не грузять, не знаю. Так. Це там якась гіляка впала таке чимало. І ось до пів дерева впало. Аж сюди доставало. Грубеча. Зараз я буду помаленьку під'їду. Тоді ще можна забирати. Я забирав таке. Груби, бачите, позабирали. Ну нічого, зараз і ми де щось наберемо. То гіляка лежить зараз. Зараз доїду та й Жить! Стоять!
Трошки, небагато, ну нічого, зараз ми назбираємо. Потрошки по чуть-чуть я назбираю, нічого страшного. Так, ну що, буду брати пилочку різати.